Всіх вітаю, дорогенькі мої! Ви знаєте, наскільки важливо для кожної людини освіта? От я вважаю, там починається садик, потім школа, і потім якийсь заклад, який ми обираємо, і це така, знаєте, ступенечка. Якщо цю ступенечку толком не пройти, або вона буде якась покорьоблена, або недовчена, це дуже і дуже погано може отразитися на дальнішій житті. От у мене, наприклад, позаду також вище образування і ступенечка, і люди, а я 100 років назад закінчила університет, до сих пор біля мене поруч. Подружки, друзі, люди, з якими я общаюсь по сьогоднішній день. Освіта – це не тільки про розум, про навчання, це про соціалізацію. Це те, що дає нам потім, це якісь перші відчуття, перші стосунки, перше вміння постояти за себе, перше вміння розподіляти, коли учитися, коли погулять, коли здати екзамен. Одним словом, я дуже рада, що у нас в Україні є дуже багато закладів. Я хочу, щоб всі українці, слава Україні, були розумними, щоб все у нас було добренько. І сьогодні я, Вікторія Вікторівна Забрачук, Радіо П'ятниця, ми всі вітаємо славетний, монументальний заклад Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького. На секундочку, я навіть оговорилася і заговорилася, бо 100 років цьому закладу! 100 років! Я вітаю всіх, хто причетний, всіх, хто навчався, навчається або буде навчатися, всіх, хто любить цей заклад. І взагалі, це велична дата, і тому навчайтеся, будьте розумними, цінуйте українське і взагалі вітаємо!
Дорогі друзі, дорогі шановні українці, хочу щиро вас привітати з сторічним ювілеєм Мелітопольського педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Процвітання вам, багато щедрої і гарної долі, мирної долі і перемоги нашій Україні, і кожному українцю, і вашому викладацькому складу міцного, міцного здоров'я, сили, наснаги і вперед до перемоги. Ваш Андрій Князь.
Я хочу привітати з століттям знаменитий університет Мелітопольський педагогічний імені Богдана Хмельницького. Процвітання вам, успіхів у навчанні і в роботі. І хочу пообіцяти, що після визволення Павло Зібров приїде до вас в гості з концертом, переможним концертом. З повагою, Павло Зібров.